Сьогодні у випуску дивіться: студентські канікули або розповідь на тему «Як я провів літо», як поєднати навчання та цікаве дозвілля. А прямо зараз дивіться: 1 вересня – свято для всіх, хто навчає, та для тих, хто бажає вчитися. Перший навчальний тиждень майже позаду, а ось розпочався він для учнів трохи незвичайно. Традиційні святкові лінійки відбулися у неділю. Саме на цей день і припало 1 вересня. Учнівська спільнота області зросла майже на 39 тисяч школярів. Саме стільки первачків вперше сіли за парти, і це майже на 3 тисячі більше дітей, ніж минулого року. Традиція починати навчальний рік 1 вересня існує не тільки в Україні. Наприклад, в Ізраїлі також є такий звичай. На першому уроці школярі знайомляться між собою, а потім йдуть на святкову лінійку. А чехи не влаштовують святкувань цього дня. Все як зазвичай, тільки цього разу до школи приходять батьки для того, аби сфотографувати дітей. В Індії ж навчальний рік починається в квітні. Першоклашками там вважаються діти, які досягли 4 років. В Японії теж навчання починають у другому місяці весни, але з 6 років. А ось школярі Угорщини можуть дозволити собі обирати місяць, коли підуть до школи, тобто серпень чи вересень. Також у школі самостійно вирішують, коли прийшов час канікул. День знань – це свято, яке з року в рік не втрачає своєї актуальності. Щоразу 1 вересня об'єднує всіх, хто має жагу до знань. Хтось перший раз в перший клас, а хтось повертається до старих шкільних друзів та звичайного розкладу дня. А ось для вчителів це особливий день, коли школа нарешті після літніх канікул з тихої будівлі перетворюється на справжній вулик, у якому все гуде. Як сьогодні своє 1 вересня в якості вчителя пам'ятає Олена Олександрівна. Тоді вона тільки починала свій шлях вчителювання.
У меня был первый класс. И класс этот был очень удивительный. В этом классе у меня собралось 6 пар двойняшек. Для меня это, ну, не только были одинаковые там мальчики, были мальчики и девочки еще. И вот было очень удивительно с ними работать. Для меня это был какой-то необычно с ними очень. Во-первых, чтобы не попутать, во-вторых, они настолько разные, с ними было немножко сложновато и интересно, потому что и рассадить их друг от друга нельзя, они привыкли быть все время друг с другом рядом.
И для них было очень удивительно смотреть на молодую совсем девочку, которая пришла к ним. Но для них был учитель первый, это, ну, какой-то не такой человек, необычный, их все интересовало.
Її колега Тетяна Володимирівна наразі працює заступником директора у навчальному закладі. До школи прийшла викладати хімію. Вже після року вчителювання зрозуміла, школа – це її покликання.
Я приверженец того, если человек после года работы в школе остается работать, он из школы не уйдет никогда. Это состояние, которое нельзя ни с чем передать. С детьми ты вечно молодой, они тебя заставляют быть в курсе всех событий. Это зависимость. Школа – это зависимость. Ты зависишь от детей, ты живешь их жизнью, и ты готов этому отдаваться с утра до вечера. То есть это... Здесь случайных людей не бывает. Сюда приходят по призванию.
Не слухати, а розповідати, ставити запитання та самим бути напоготові дати відповідь. Вони самі теж колись були учнями і добре пам'ятають той момент, коли вперше переступили поріг класу як вчителі.
Я помню свой первый урок, он был в 8 Б-классе школы номер 32, 99 год. Я зашла в свой класс, 30 человек, у меня дрожали ноги так, что я стояла за кафедрой, кабинет химии, специфический кабинет, там кафедра. Я стояла за кафедрой, передо мной 30 детей, я не могла сделать ни одного шага. Я стояла, им рассказывала, их спрашивала, но при этом не сделала ни одного шага за весь урок. У меня так дрожали ноги. Но при этом, когда этот класс выпускался в 11 классе, нет, да, в 11, я не смогла им сказать прощальное слово. Я плакала.
У школі на дітей чекає багато відкриттів та знайомств. І першим, кого зустрічають діти на шкільному подвір'ї, є вчителька. Свого першого провідника у країну знань пам'ятає майже кожен.
Ее звали Валентина Васильевна, это была школа номер 28, первый А-класс, это был 82 год. Маленькая, добрая, ласковая, веселая. Мы к ней даже несколько раз приходили после окончания школы, несмотря на то, что именно к первым учителям младшего звена редко домой приходят выпускники, все-таки старшее звено – это и старшее звено. Но вот спустя много лет мы приходили к ней даже в гости. То есть она оставила неизгладимое впечатление в нашей жизни. Учителей любят даже не за знания, учителей любят даже не за умение ярко преподать свой урок. Учителей любят, по-моему, за внутренние качества, за душу. Дети очень четко чувствуют, когда мы не договариваем, Или пытаемся что-то скрыть, приукрасить. Дети любят откровенность.
Навчати інших – складна та непроста робота. Не менш важко керувати навчальним закладом. Галина Володимирівна добре пам'ятає свою першу шкільну лінійку та свій перший клас. Тоді вона після навчання за розподілом потрапила до Казахстану. Через 3 роки повернулася на батьківщину. Хоча вже змінила шкільний клас на директорський кабінет, 1 вересня і сьогодні без хвилювання не проходить.
Каждый год 1 сентября – это для меня всегда волнующий такой праздник, потому что равнодушно его встречать не приходится. Казалось бы, уже не первый раз, уже все известно, и ход сценарный, и знаешь, кого ты пригласишь в качестве директора. Все равно, была ли я учителем, директор ли я, все равно это праздник, это волнение, это радость встречи.
Отже, своїми спогадами поділилися вчителі, а яким перший день у школі був у донеччан.
Воспоминания, если честно, это тяжело вспомнить, но приятные, приятные. Ну, детство вообще приятная, наверное, такая штука.
Я в школу шла с 4 лет вообще-то. Шла с старшим братом. Стала в раннее, чтобы меня не заметили. Вошла в класс, потом меня заметили, попросили, чтобы я ушла. Потом шла с подружкой на следующий год, которая была старше на меня на год. А потом только я пришла уже в свой класс. Я была счастлива. Для меня это было событие.
Самое радостное такие, интересное, это никогда не забываемое, понимаете.
Початок, кажуть, то половина справи. Отже, навчальний рік на старті, а значить, попереду у школярів незабутні шкільні роки. Бажаємо їм успіхів у навчанні. Дивіться далі. Новий навчальний рік у новій школі. До 1 вересня наймолодші учні 63-ї школи отримали подарунок – новенький навчальний корпус. Чому і як навчатимуть учнів прямо зараз. До початку урочистого свята Дня знань залишилися лічені хвилини. Хвилюються як батьки, так і діти, особливо ті, для кого це вперше. Відтепер вони мають з гордістю носити звання учня. Для чого потрібно ходити до школи, первачки добре знають.
Чтобы быть грамотным.
Марія Гладких до першого класу привела двох своїх синів. Говорить, готувалися довго та ретельно. Приємним подарунком став новенький корпус школи.
Неожиданно вообще, так по сравнению с теми школами, которые здесь в округе есть, это, конечно, что-то такое невероятное. <laughs> Все, очень рады, конечно, ну, будем надеяться, что все это продержится очень долго.
Новий корпус школи був побудований за сприянням фонду Ріната Ахметова «Розвиток України», засновник благодійної організації, у минулому випускник цієї школи. Переступивши поріг рідного навчального закладу, пригадав ті настанови, які давали йому у шкільні роки, і порадив це ж робити учням.
Просто я сказал детям, что когда там родители говорят: «Учись хорошо», учителя говорят: «Учись хорошо», мы же в детстве это не понимаем. А еще, может быть, Делаем наоборот. Мы думаем, что это нужно кому-то, но не нам. Приехал в родную школу, в родной поселок, я сразу вспомнил детство, вспомнил себя, вспомнил здесь каждую улицу. Я здесь все знаю. Каждый кустик я здесь знаю. Я знаю, что здесь было, чего здесь нет. Будем надеяться, что эта школа, новый корпус школы поможет детям правильно идти к будущим успехам.
З привітаннями та побажаннями на святі першого дзвоника виступили й почесні гості. Серед них Андрій Шишацький, який, до речі, у школі був майже відмінником.
Хочу вам пожелать желания учиться. У меня была одна четверка по химии, а остальные действительно пять. Учить надо все. Мы не знаем, что нам в жизни может пригодиться. С праздником, с Днем знаний всех!
Після урочистої лінійки на свій перший урок школярі йдуть до новеньких кабінетів. А тут сучасний інтер'єр, екологічні матеріали. А ще це одна з небагатьох шкіл, у якій всі парти з натуральної деревини. Ще до послуг учнів актова зала, розрахована на 316 осіб. Також навчальний заклад має свій логотип. Тепер у школярів з'явиться більше можливостей не тільки для навчання, але й для творчого розвитку.
Во второй половине дня дети будут развиваться творчески. Начиная с третьего класса они уже будут посещать секции. Это волейбол для малышиков, это третье, пятое классы. Также развивающие циклы. Это изобразительное искусство, это декоративно-прикладное искусство. Планируем мы еще ритмику, планируем мы еще аэробику, детский фитнес и планируем мы футбольную команду.
Для активного дозвілля у школярів є спортивна зала, де є навіть коментаторська кабінка. А ще футбольне поле. Тут ганяти м'яча можуть не тільки школярі, але й мешканці селища. На відкриття спортивного майданчика приїхали футболісти донецького «Шахтаря». А ось перші голи у новенькі ворота забивали голова Донецької міської ради Олександр Лук'янченко та засновник фонду «Розвиток України» Рінат Ахметов. Наразі у новенькому корпусі навчатимуться 150 учнів початкової школи, на будівництво якого було витрачено майже 48 мільйонів гривень. Вже з червня планується реконструкція старої школи, аби вже наступного 1 вересня учні мали сучасні предметні кабінети, лабораторію та простору їдальню. Дивіться далі. Перший урок для всіх українських школярів був присвячений 200-річчю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка.
Новий навчальний рік для школярів почався з всеукраїнського телевізійного уроку, присвяченого 200-річчю з дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Трансляцію уроку здійснював Державний комітет телебачення і радіомовлення. Заняття проходило у досить символічному місці – Київському національному університеті імені Шевченка.
Ми зібралися справді в університеті, який освячений двома найвищими, найзнаковішими іменами – це святого Володимира і Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Шевченко бував у цьому університеті під час своїх приїздів в Україну в 1843 році. Він зустрічався із студентами, подружив із професорами Костомаровим, Іванишевим. Як член Київської археографічної комісії, як художник її, їздив на розкопки могил біля Фастова. І, до речі, його мрія, яка, на жаль, не здійснилася, бути учителем малювання саме в цьому університеті. Його було обрано уже і призначено майже учителем, але, на жаль, перешкодив арешт у 1847 році.
За 45 хвилин школярі дізналися про цікаві факти з творчої біографії видатної постаті української літератури. Побачили рідкісні видання автора, чий літературний спадок читають у всьому світі. Київські школярі не тільки слухали, а й самі декламували вірші поета.
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти.
Ну що б здавалося, слова, слова і голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.
Поет, письменник, художник, громадський та політичний діяч, фольклорист, етнограф. У світі встановлено більше тисячі пам'ятників цій видатній людині. Згідно розпорядження президента, українські науковці працюють над створенням науково-освітнього порталу, де буде зібрана чимала спадщина Шевченка.